Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Без п'ятнадцяти два. Я вже прийшла додому і пообідала. Закрила д- двері трохи, вроді як аж холодно чи що. А може, це мені так? Та так, прохолодно, але, але не буду закривати. Отак штору закрию, і хай собі свіже повітря йде. І хай собі йде свіже повітря. Де я була сьогодні? Сьогодні четверг. Думала, поїхала туди в наш торговельний, ой, торговельний, наш центр, де наші дівчата збираються. Та було там двоє чи троє дівчат, нікому не треба моя допомога, трошки там покрутилась півгодини. Та й поїхала додому. Не додому, до центру. Зайшла в центрі в той, м, в Нью-Йоркера, там оце поставили по євріку, бачите, по євріку. Отакі гольфики чи водолазочки з буквами написано. Та воно й недорого стоїло, вісім євро. М. Оце деш дорожче, це десять євро стоїло. Це Настюші взяла. От. А це Ані взяла. Оце написано р- розмір Елька. Ну, воно ж, ви ж розумієте, далеко не Елька. От, так що хай це буде Ані. Бо Емки не було. Якби була Емка, я б взяла б таку їй Емку. А Настюші такий чорненький. Ще був такий сірий колір, ну такий якийсь, як вроді, чи вигорівший, чи вистіраний. Думаю, та ні, не буду брати сірий. Отакий чорненький. А тоді зайшла в магазин отой Веро Мода, а там, бачите, отакі ось стояли двадцять шість дев'яносто дев'ять, двадцять сім, а зараз два євро. Отакі із тканини. Із тканини такі тапочки. Можна у дворі ходити, та й на вулицю можна виходити. Це тридцять восьмий розмір. Був тільки тридцять сьомий, тридцять восьмий. Я на себе поміряла, я, звісно, зараз я вам помірю, я, звісно, влізла в нього, але ж мені, ну, дуже, дуже-дуже такі, що по нозі. Дуже. Ні, я не зможу в таке ходити. Тільки якщо, то, знаєте, т- т- задник затоптать, ну на що це таке робить, да? Задник затаптувати. Я відправлю Ані своїй. Я думаю, їй понравиться, хоч у дворі ходить, хоч так вискочить десь там у магазинчик, хліба молочка купить. Ото й все. Так що, оце таке од Веро Моди за два євро. Я задоволена.
Настюші не стала брати, думаю, це треба їй фотографувати, щоб вона сказала да чи ні. Ну, так, взяла ото одні та й хватить. От. А тоді зайшла то магазин у нас називається Кікс. І там все, все оце, що духи на сім, на сімдесят відсотків знижка. І я оце купила Наті оці за тридцять чотири шістдесят п'ять, а стоїли сто п'ятнадцять п'ятдесят. І оці Gucci Bloom стояли сто один, а зараз тридцять євро тридцять центів. О. І за все заплатила шістдесят чотири євро дев'яносто п'ять центів. От. Може ви оце такі. Може, ви запитаєте, а чого ти не взяла Ані, Настюші? Я вам так скажу, дівчата, це не то, що там я тридцять євро зажаліла. Ні. Ви ж розумієте, що у нас зараз війна, і воно якраз отаке не дуже треба. Є речі, які більш потрібні на, на зараз. От, я завжди їм купую, ніколи не, нікого не обіжаю, ні дівчат своїх, ні хлопців. Все купую, все передаю, відсилаю. От. Так що, як треба буде, як прийде перемога, от тоді й будемо купувати і будемо довольні, щасливі і веселі. То так, ви ж бачите, в мене квіти. Нема квіток. Да. Поїхали на курорт вони до моєї подруги. Чого поїхали? А так їм захотілося. Так вона й приїхала, їх і забрала. Каже, заберу до себе, до своїх поставлю на балконі, вона хорошо вхажує. Так що, ото так. Ну, а взагалі ж ви ж розумієте, да? Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, я не буду нічого казати. Завтра у нас п'ятниця, короткий день. А що я буду робити завтра? Там уже до Скансії. Ні, ну такі е, е, ті, я не знаю, Скансі це ж здоровий торговельний центр, може там і не будуть робити е, оці там всякі магазинчики, а продукти будуть робити, ну, мабуть, не, не, із, не круглі сутки, бо він же у нас е, двадцять чотири на сім робить, може, теж буде якесь ограничення, якась, а м- якесь, а може і не буде, не знаю. А тут в салі у нас я оце ж, а я зранку пішла ж в салі, купила маленьку собі пачку маліни. Оце обідала і маліну всю поїла. Така смачна, і тільки одну викинула, така трошки придавлена. А так, <laughs> дев'ять центів, ну десять центів заплатила.
Думаю, що вони її поставили на знижку. Ну, поставили і хорошо. І було дуже багато кавунів. Отак, як е, е, шість, шоста чи вісьма частина от здорового кавуна, такі скибки здорові у целофані замотані, такі десь на кіло, на кіло триста. Але я не стала брати. Я люблю дуже кавуни, але я не стара, стала брати кавуни, бо думаю, ну це ж, це, мабуть, кавуни цього року, але вони привезені десь здалеку, я так думаю, може, з Іспанії, може, із Сицилії, а може, десь взагалі з Африки, якщо там вирощують кавуни, не знаю, відкіля вони е, привезені, а я не стала брати, не стала. Я люблю в Італії дуже смачні кавуни. Дуже смачні, отакі довгі, такі, е, ми беремо такий, що кілограм дванадцять-п'ятнадцять, отакий. От. І раніше були теж кращі ціни. Перший раз, як ми поїхали з Настюшею, так ціни були по двадцять дев'ять центів за кіло. От. А більше таких цін я й не бачила. А зараз так, саме менше це сорок дев'ять. Ну, все, все одно непогано, якщо десять кіло, то чотири дев'яносто, то <coughs> Массімо й не їсть кавуни, ми з Натою, а ми дуже любимо, то ми можемо їсти його за три дня, ми його з'їмо десять кіло кавуна. Що там? Там його почистиш, вони ж не ріжуть так, як ото ми. Ната сразу так ото обрізає е, жопку з однієї сторони, з другої, а тоді е, такими великими шматками і, і вирізає від, від тіля м- м- то, ну, червоне все те, що їсти, у здорову миску кладе, а зелене сразу у той, у пакети на смітник, щоб викинути. Ото так. І ми ото тоді по- покладеш собі два здорових таких отаких куска на, на тарілку, візьмеш в- виделку, ножа і ріжеш кусочками в рота. Відправляєш, дуже смачно, дуже смачно. Оце я таке люблю, і оце ми таке там їмо. От, а тут я не, не захотіла купувати щось, якось мені не, не впечатлило. Хоч на вид так непогані такі куски, червоні такі, веселі. Ну, не захотіла, не захотіла. Ну, бувайте здорові, все вам розказала, показала. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Там ото в Кіксі ще багато було других. Ну, Ната сказала, я сфотала її, вона сказала: ні-ні-ні, тільки оці двоє, купи мені і все. Там і косметика була, і, і, то, і, і крема всякі теж сказала, «Ні- нічого не треба, тільки оце». Ну і хорошо. Я виповняю те, що кажуть. Сказали, я виповнила. Не сказали, я не виповнила. От отак. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Перемога вже йде. Пока-пока.